Ефір на Радіо ен ве.
Шановні громадяни Великої України, нагадую, підтримуємо снайперів Сил оборони, долучаємось до масштабного збору фонду «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень. Radio NV підтримує «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Наша спільна мета – зібрати двісті двадцять мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють, працюють точно на надвеликих дистанціях. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Чудова нагода, знаєте, кристалізувати, матеріалізувати свій гнів пречистий на окупантів. В наших з вами ефірах ми відкидаємо такий невгамовний пацифізм, як щось дуже шкідливе, що допомагало раніше і, можливо, і зараз допомагає нашим ворогам і полегшує їм ведення війни проти мирної, позаблокової. Шановні, нагадаю, що згадка про НАТО в Україні з'явилася в Конституції вже після російського вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, позаблокової України, тому все, що заважає українській армії озброюватись, має бути викорінено, тобто вирване з корінням і спалене. Це те, що зазвичай роблять із сміттям. Тому зараз ми про це з вами будемо говорити. На зв'язку Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ». Тетяно, вітаю.
Добрий вечір.
Понад рік тому компанія, яка називається «Львівський арсенал», отримала контракт на один мільярд чотириста мільйонів, але так і не поставила зброю. Ви розібралися, в чому була причина? В чому, чому так сталося?
А, ну, чесно, мені здається, це одна з таких найепічніших історій шахрайств, які були у нас а, в постачанні зброї. І, напевно, що для мене найбільш прикро, чому в цьому не розбираються досі наші правоохоронці. А, тому що, наскільки мені відомо, ми зверталися як антикорупційна рада Міноборони, і ми знаємо, що цією справою займається лише Національна поліція. А от чому цю справу не цікавить, наприклад, Служба безпеки України, я не можу зрозуміти. Тому що мені здається, що це дуже масштабна історія, і тут треба задіювати дуже багато різних речагів, в тому числі і нашу контррозвідку, тих, хто працює за кордоном, тому що а, навіть якщо взяти до уваги, що зараз в основному Україна контрактується за рахунок або наших міжнародних партнерів, які закупають для нас зброю і самі беруть її з якихось складів в таких країнах, як Індія чи Пакистан. А попри це, все одно можливі такі речі, які сталися з цим контрактом Львівського арсеналу, коли, по суті, Різноманітна група шахраїв, там є і українці, і є люди, які ведуть бізнес з Росією, фактично зробили так, що наша країна більше року як не отримала сто тисяч мінометних пострілів. І я не хочу перераховувати це в ті життя, які це могли коштувати нашим військовим, які залишились без цих боєприпасів на фронті.
Тобто Україна втратила сто тисяч мін. Якщо цим не займається, як ви говорите, ес бе у, давайте ми з вами будемо в ефірі цим займатися. Що таке компанія «Львівський арсенал» і хто за нею стоїть? Що відомо?
Ну, в принципі, про цю відому компанію відомо всім. Це компанія такого собі Юрія Збітнєва, колись політика, колись якогось там бізнесмена. А, але для ринку а, постачань зброї ця компанія дивна і незрозуміла, воно приблизно так само, як і його, ті люди, яких він вибрав посередниками в той же ві ді джі Project. А мені пишуть мої друзі з Хорватії і насміхаються, кажуть, слухайте, а як ви могли не перевірити ві ді джі і Зубаків, ну це відомі шахраї, а візьміть, погугліть, подивіться оці сюжети. А як можна було погодитись з цими людьми щось підписувати? Там же навіть були історії а, з ремонтом а, хорватських літаків в Україні. А як ви могли це не знати, як ви могли підписати з ними контракт? Ну, я не дуже розумію, чому я як журналістка а, маю відповідати, як я могла підписати контракт. Я його не підписувала. Його підписували чиновники а, Міноборони. І, вочевидь, це одна з величезних проблем міністерства. І вона, скоріше за все, системна, тому що, наприклад, в історії з компанією, з польською компанією «Альфа», яка така сама, прокладка якої десь приблизно така сама сума заборгованості, і це та сама «Альфа», яка зараз фігурує в цих успішних реляціях міністерства, що вони а, зупинили останній контракт за її участю, але вони нічого не зробили, щоб повернути гроші з попередніх контрактів. Ці гроші вже ну, на, наразі вони втрачені на, для країни, якщо ми не будемо за них боротися. А, так от, це однакова схема, коли не перевіряється контрагент, не, а, я не знаю, як вони дивилися склади і що вони бачили на складах, якщо потім компанія нам пропонувала поставити ці самі міни вже не з Хорватії, а Камбоджі. Вибачте, який склад хто дивився?
Я, знаєте, я просто е, погуглив, е, хто такий Юрій Збітнєв. От що про це говорить просто Вікіпедія, так? Юрій Іванович Збітнєв, український політик, державний і громадський діяч, конституціоналіст. Обіймав посаду голови виконкому Цивільного конституційного конгресу, також був головою Всеукраїнської політичної партії «Нова сила». Це він власник цієї компанії?
Безумовно, так.
Слухайте, а як без перевірки контрагентів контракти підписували з боку Міністерства оборони? Хто за це відповідає?
Підписував той самий Олександр Лієв, якого десь рік тому нам дуже популярно представив Віталій Шабунін як людину, яка працювала в уряді Криму, потім переїхала в Київ, була спочатку радником Резнікова, потім керівником департаменту військово-технічної допомоги, здається, так, Д В Т П. І от ця людина підписувала цей контракт. Я кілька разів спілкувалася з Лієвим. А спочатку наші суперечки були через те, що я вважаю, що ціни на одиницю боєприпасу були завищені там, ну, щонайменше на дві тисячі на кожній одиниці. А Лієв мені намагався довести, що це не так і що абсолютно ринкові ціни. Насправді, якщо ми не беремо вісімдесят другий мінометний постріл, то тієї ціни десять двісті, яку вони прописали в договорі, її не було навіть у дві тисячі двадцять третьому році. При тому, що у нас постійно зростають ціни, у нас не було такої ціни, ніхто не посмів заявити подібну ціну. Її заявили тільки для львівського арсеналу, яка, який, вибачте, з точки зору ринку зброї шарашкіна контора, і яка купувала а, ці міни у двох таких самих, ну, давайте вже буду називати так, щоб вже сходили, прийшли до мене з судами з усіх країн, а шарашкіни контори ще з Словаччини і ще з Хорватії.
Ну, ви країни назвали, тому країни не прийдуть е, з позовами. А скажіть, Лієв, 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 це той самий Лієв, який, а, Лієв Олександр, а, який я просто читаю, з квітня дві тисячі чотирнадцятого року, теж джерело, просто Вікіпедію відкрив. З квітня дві тисячі чотирнадцятого року по лютий п'ятнадцятого перший заступник директора Національної телекомпанії України, потім далі заснував Асоціацію індустрії гостинності України, що мала сприяти туризму в Україні. Далі п'ятнадцятий-шістнадцятий роки радник міністра аграрної політики Олексія Павленка, а липень сімнадцятого березень дев'ятнадцятого років виконавчий директор ПАТ Національна громадська телерадіокомпанія України. У січні дві тисячі двадцять другого року пройшов конкурс на заступника начальника департаменту державних закупівель Міністерства оборони України. Ну, такий широкоформатний спеціаліст від, від індустрії гостинності України до Міністерства оборони України. А
Ну і перед тим Міністерство культури Криму.
Міністерство культури Криму. Так. Тобто це, це, це наша практика така е, посадовців, які е, працюють в будь-яких галузях, а на державних посадах.
Так, перед окупацією.
А, ну, вочевидь, посадовець, який працював на дуже а, <laughs> широкому такому а, варіативному, да, ряді посад, він вважав, що, напевно, можна брати і таких підрядників для постачання зброї. Тому ми взяли Арсенал, який не є профільним для цього бізнесу. А Арсенал взяв Сіватех, а в наглядову раду Сіватеха зайшла якась така Катерина Гарінг, яка до того займалася а, проектами жіночого лідерства і асоці... керівницею якоїсь там асоціації жінок-бізнесменок. Бізнес мала до того пов'язаний з виставками, а потім за рік до повномасштабного вторгнення щось їй там сталося не так, і вона почала створювати ще якісь компанії, які зараз на, на сайтах яких написано, що їх мета просування України в Є С і НАТО і забезпечення нас самостійними альтернативними шляхами забезпечення зброї. Ну, от людина проводила, проводила виставки, зокрема виставки власної доньки, ну, десь там, десь так, як, так, окей, згадаємо знов Соню Морозюк. А от, е, проводила виставки, значить, картин, е, потрапляла навіть в чеський Форбс, не знаю, як там чеський Форбс відбирає а, своїх героїнь, сподіваюся, там не настільки <laughs> Да, ну, окей, не будемо думати, що а, в наших чехів колег теж поширена джинса, ну, от якось вона туди потрапила на шістдесят п'яте місце.
Та хто його знає? Там, та.
А, і оця жіночка е, від цього свого жіночого лідерства і картин перейшла до постачання зброї.
Ви знаєте, Тетяно, ми часто якби ідеалізуємо в тому числі і західні медіа. От у мене була в цьому ефірі була розмова з паном Гербстом, який працював у нас послом Сполучених Штатів Америки в Україні.
Угу.
І він мені каже, а я не розумію, чому західні медіа поширюють російську дезінформацію і фейки. Тому ми до цього будемо тверезо і раціоналістично ставитися. Ви мені скажіть, будь ласка, а, е, уточніть точніше, а під цими контрактами з боку Міністерства оборони чий саме підпис стоїть, якщо це відомо, звісно.
А, дивіться, там процедура завжди однакова. Немає такого, що цей контракт підписав Резніков, а потім там це. Вони завжди підписуються ам, керівником департаменту і профільним заступником. А потім вони все одно візуються а, міністром і а, керівником, а, заступником той, що займається фінансами, тобто в тому випадку, скоріше це там візувався за Замлинським, він А для того, щоб далі цей контракт оплачувався. Але е, наразі, правда, мова йде про те, яким чином міністерство взагалі і інші наші спецслужби перевіряли цих підрядників. А, тому що має бути процедура, яка би мала стопнути весь цей а, балаган а, десь взагалі там на підходах до Міністерства оборони. Більше того, Сіватех на той момент мав, знов-таки, так само, як і Альфа, вони мали е, контракт на постачання бронежилетів і шоломів, який був не виконаний. Це було вже достатньо на той момент, тому що це було більше, ніж півроку, а, як контракт не, не був виконаний, для того, щоб більше ніколи не звертатися до Сіватеха, навіть в якості посередника при, при постачанні, тим більше при постачанні боєприпасів. Натомість наше міністерство, маючи негативний досвід а, з Сіватехом, бере його в посередниках через незрозумілий львівський арсенал. Далі в, цій, в цьому ланцюжку а, з'являється ві ді джі а, про, продаж зубаків, а потім ще цей ві ді джі отримує іще один а, контракт уже напряму а, на танкові снаряди, якого, які проводять через ставку головнокомандувача, і цей контракт так само не виконаний. І тоді велике запитання взагалі, хто, хто і як займається забезпеченням нас зброєю.
Тетяно, Тетяно, поясніть, будь ласка, якщо зможете, звичайно. Можливо, це наївне питання, я розумію, але десять тисяч двісті, це в гривнях, я сподіваюся, за мінометний, за мінометний постріл.
Так.
десять тисяч двісті в гривнях за мінометний постріл. Ви говорите, що це суттєво завищена ціна. А, і, ну,
Ну, давайте для порівняння, влітку такі ж постріли українська бронетехніка привозила за три тисячі чотириста.
так.
А в серпні Укрспецекспорт, наш державний спецімпортер, привозив за шість тисяч сімсот, якщо не помиляюсь. А «Прогрес» у грудні привіз такі самі постріли за вісім з чимось.
Так, тепер наступне питання. А якщо говорити завищені ціни, окей, ви зараз порівняли, зробили порівняння, але де міни навіть за завищеними цінами? От мені здається, що це ж важливе питання. Я би просто дуже хотів би, щоб чиновники, які це підписують, і ті, хто не реалізують, ну от навіть ну, ті, ті, хто були, хто брали участь в даному контракті, наприклад, Збітнєв і Лієв зустрілись з українськими військовими, яким потрібні були міни, а коли на них а, рухалися а, ворожа бронетехніка, до прикладу. До прикладу. А, цікаво, як би вони їм пояснили, де сто тисяч мін. Ми, знаєте, ми нещодавно в ефірі а, Лариса Івшина була в ефірі, вона згадала фразу другого президента Леоніда Кучми, який, коли прийшов на посаду, сказав, що я не політик, я ракетник. Ми тоді поставили риторичне питання: Кучма, де ракети? А зараз Збітнєв і Лієв, де міни? А на вашу думку, чому навіть за завищеними, як ви вважаєте, цінами, ці міни не надійшли на озброєння Збройних сил України?
А, дивіться, контракт був розбитий на, слава Богу, на кілька партій. Була проплачена перша партія, тобто чотири, більше чотирьохсот мільйонів. А, у листопаді-грудні Львівський арсенал перечислив на Сівотех дванадцять мільйонів євро. А, платіжки про це є у моїх колег з громадського телебачення, і вони мені їх люб'язно надали для підтвердження а, того, що я пишу в своїй а, статті. Так от, тільки на першому транші ми десь загубили чотири мільйони євро. А далі решта суми пішла а, тим таки хорватським зубакам, які, недовго думаючи, а, прийняли їх на не те щоб банк, а якусь кредитну спілку. А далі ці гроші пішли в Боснію на придбання ем, порохового заводу. Ну, це так сказати, порохового заводу, це дуже гучно звучить, це якась така... М- я вже навіть не знаю, чи є в нас таких в Києві якісь залишки заводів, з чим можна було б порівняти а, наглядно. Ну, по суті, це якісь старі сараї з вибитими а, вікнами, а, на яких немає ніякого обладнання. І от за близько шість мільйонів євро оце все багатство було закуплено замість того, щоб постачати а, міни в Україну. Через це триває скандал в Боснії, через це триває скандал в Хорватії, тому що деякі хорватські депутати прямо ставлять запитання, а як це взагалі вийшло, що хорватські бізнесмени взяли участь фактично в розграбуванні а, коштів а, Міністерства оборони України, замість того, щоб постачати міни, пост- купили собі завод. Зубаки всіляко намагаються виправдатися. Вони навіть тут у нас в Україні в деяких ЗМІ розміщують виправдальні а, тексти про те, що їх пограбував а, їхній, значить, цей банківський діяч цієї кредитної спілки Каміль Бабух. А Каміль Бабух своє виправдання каже, що нікого я не грабував, ці гроші вони зняли самі. А більше того, до того, як прийшли гроші Міноборони України, на рахунках цього підприємства не було жодних коштів. А от е, два е, хорватських ділки, батько і син, дуже сильно хотіли дуже давно купити цей завод в Боснії.
Цікаво тут наступне, що, власне, в Хорватії, в Боснії іде розслідування, а в Україні, яку киданули, вибачте за грубе слово, так, я так розумію, розслідування не йде. У вас є пояснення цьому?
А, у мене немає пояснення цьому, і тому мені залишається лише а, будувати гіпотези, що в цій а, афері були задіяні люди, яких чомусь чіпати не, не можна, а, тому що ці люди мають якісь виходи на вище керівництво або на вище керівництво наших спецслужб. І, напевно, тільки порушення вже негайне кримінального провадження по цій справі буде виправданням для наших силовиків, чому вони більше року взагалі цим, цією справою не цікавились. А, тому що там вже є в цій всій афері такий собі Владислав Кліщак, який без того фігурує у нас у справі НАБУ про розграбування О П З і е, Об'єднаної гірничої корпорації. Ми з тобою вже говорили про це в ефірі, що ця компанія фактично вивозила з України за заниженими цінами ільменіт, а потім цей ільменіт їхав до Росії.
Так, так. А, до речі, ця сировина продавалася через компанії-посередниці, посередники, такі прокладочки.
Так-так. Через компанії-посередники, які належали тому ж Владиславу Кліщару, який а, в рамках угоди, ну, в час, коли була підписана угода з Львівським арсеналом, дуже раптово зайшов е, до наглядової ради словацького Сіватєха, який був посередником, а потім через рік чомусь, ну, так же поспішно і вийшов.
А Дмитро Сини...
Ну, і при цьому заявив громадському, що ні-ні-ні, він ніякого стосунку до постачання зброї Україні не мав. Ну, не мав, звісно, що не мав, зброю ж це не поставили.
А Дмитро Сенниченко, який тоді очолював фонд державного майна і розставив керівництво української гірничої компанії, а робив вигляд, що він нічого не знає, нічого не відомо. А, Тетяно,
Ну, слухайте, він двічі був, чи скільки там, чи тричі викривачем НАБУ. Людина собі алібі створила геніально, можна було творити що завгодно.
та, і зараз, я так розумію, в бігах перебуває.
А, там просто шикарно, там всі, всі п'ять чи скільки їх там, шість фігурантів справи, вони всі в бігах. І всім їх якимось дивним чином вдало, а, вдалося виїхати з країни. І потім не питайте мене, чому це а, такий собі Андрій Гмирінг, фіскал доби Януковича, який був дуже довгий час вхожий а, до Офісу президента, так само випарувався з країни і ніхто його не переслідував.
Тетяно, ну, слухай, ну от спрут якийсь, що з цим всім будемо робити?
Ну, це справді реальний спрут, це реальна мафія, і тому, ну, у мене велике запитання з Служби безпеки України, чому вона її це не бачить. Ні, я сподіваюся, що вона робить вигляд, що вона нічого не бачить, там десь а, тишком-нишком це все прослідує.
А я... Тетяно, знову таке наївне питання, даруй, будь ласка. А міг бути варіант, коли українську таку наївну сторону, яка хотіла озброїти українську армію, а просто, вибач, тупо киданули якісь ділки за кордоном, а в країнах, з якими вони мали справу. А тепер і ці не знають, що робити, і там грошей немає.
А, слухай, там такий спрут ділків, там же і Тарута є в цій схемі, і, і, і кого тільки немає. А тому, а, знаєш, ну, не можна просто так зайти а, на ринок постачання озброєння а, і сказати: ой, слухайте, зараз привезу. Тут дивіться, в мене тут складик є десь там на кордоні. І оце я зараз розпакую, і ото як отой дідушка Лео Вайнштейн, якого крутять в ютубах, привезу на кордоні сорок тисяч градів вам покажу, і ви в мене все купите. Ну нема там такої барахолки. І не можна бути наївним і недалекоглядним і погодитись, щоб невідомо, хто тобі привіз зброю.
<laughs> Та, барахолка. Збройова барахолка. Я, я собі, я собі уявив.
Ну це не барахолка, ні. Ну то там є люди, там... Послухайте, у нас в наших спецімпортерів чи до того спецекспортерів, вони ж всі, блін, а, при погонах. Вони всі були як не в контррозвідці, то в Службі безпеки.
Дуже...
І розказувати мені, що ми, ой, наївні просчиталися, ну да, напевно, що Лієв, який там бороздив простори чиновницького світу від МінАПК до Міноборони, ну, може, він був і не в курсі, ну, але що, що тоді Лієв робив на такій посаді?
Тетяно, скажи, будь ласка, коротко зараз. А якщо ес бе у не реагує, можливо, НАБУ зреагує?
Ну, сподіваюся, що НАБУ ознайомиться і прочитає. Я знаю, що в них є одне з розслідувань по не менш скандальному контракту. Сподіваюся, що хоча б вони будуть вживати якісь кроків, тому що, ну, поки що а, виглядає ситуація якось абсолютно безнадійно.
Ну так, а ще є Де Бе Ер, Державне бюро розслідувань. Ну ми ж понастворювали організації, шановні, працюйте, працюйте, країна у війні. Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ», з нами була на зв'язку. Дякую дуже і Тетяні, і вам, шановні, за те, що ви все це витримуєте. Ось. Але це треба робити, треба, треба рухати цей камінь нагору. А для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.